Ей ти, підходь ближче. Опа, десь так. І сьогодні ми навчимося, як робити свої власні зум-переходи в Davinci Resolve. А з вами ЦейТой, тож погнали. Відкриваємо Davinci Resolve і наш проект. Переходимо в вкладку Ефекти, Adjusting Clip і переміщаємо його на нашу таймлінію. Натискаємо комбінацію Ctrl-D, період ставимо 1 секунду, це вистачить для нашого ефекту. І переміщаємо поверх центру наших двох кліпів. Далі натискаємо правою кнопкою мишки по нашому ефекту і відкриваємо Open Fusion Page. Знаходимо тут вкладку Transform і переміщаємо на нашу лінію. А далі, друзі, ми повинні поставити 4 ключових кадра. Це на першому кадрі, потім на останньому кадрі першого відео, це ось тут. Пізніше на першому кадрі нового відео. І ще один на предостанньому кадрі. Ось тут. Так, і тепер починаємо. На першому кадрі ми залишаємо, як і є, одиничка. На останньому кадрі першого відео приближаємо десь до 1,6, так 1,7. Потім на першому кадрі нового відео зменшимо десь до 0,7, 0,7, так, 0,65. Але ми бачимо тепер пустоту за нашим кадром. Ми це поправляємо ось тут. Робимо дуплікат і залишаємо як є. І на останньому залишається одиничка. І ось тепер можемо побачити нашу роботу. Але вона в нас така приричаста і не ідеально плавна. Що ми зробимо? Відкриваємо графік Spline. Знаходимо нашу криву Transform. Приближаємо її. Тепер виділяємо наші всі ключові точки. Натискаємо на клавіатурі S. І зараз графік такий більш зглажений. А зараз підтягуємо верхню лінію донизу, а нижню до верху. І тепер наша анімація буде більш плавна і швидка. Але для плавності картинки нам не вистачає трошечки смазу. І ми переходимо в настройки, Motion Blur, вибираємо десь 12 І для більш такого різкого моушена вибираємо кут затвора десь 220. Ой, вибачаюсь. 220. І тепер наша анімація буде більш плавна і естетична. Якщо тобі все подобається, можна залишити як і є. Але якщо трошки хочеться пожвавити вашу картинку, то натискаємо Ctrl-пробіл і шукаємо тут Lens Distortion. Ось тут. Додаємо його на нашу лінію. В Lens Distortion ми теж вимушені поставити ключові кадри. Тож на першому кадрі ставимо ключовий кадр 0. Так, після цього на першому кадрі нашого другого відео ставимо ключовий кадр і натискаємо десь 2,7, 2,6. І на предостатньому кадрі ставимо ключовий кадр і теж 0. Другий пункт так само, щоб зробити більш плавну нашу дисторцію, в сплайні вибираємо тільки нашу дисторцію, виділяємо всі її точки, натискаємо S і підтягуємо перший і другий край ближче один до одного. І зараз це виглядає плавно і гарно. Тут, друзі, все залежить від вашої креативності. Ми також можемо погратися і додати, наприклад, призматичний блур. Натискаємо Ctrl-пробіл, призматичний блур, додаємо, ставимо ключові кадри на першому кадрі другого зображення і на предостатньому. Так, і погнали. На першому ми залишаємо 0, на 12-му 0,5 і на предостатньому 0. Тільки зменшимо наш блур до 0,1 для більш чіткої картинки. І ми бачимо більш кольорову і креативну картинку з переходом. Переходимо зараз на наш таймлайн. Ось, друзі, і є наш перехід. Можемо його назвати як захочемо. Наприклад, у нас буде Zoom In. І в PowerBins ми можемо його додати в нашу папочку, як і робили з нашими попередніми переходами. Ось воно тут. Якщо хто не знає, як включити PowerBins, натискаємо три кнопочки тут і показати наш PowerBins. І тепер заходите в ваш новий проект, заходите в цю папочку і перетягуєте його на вашу там лінію. І у вас вже готовий є перехід. І так само, але навпаки, ми можемо зробити zoom out, точніше вихід. Натискаємо одну секунду.
Заходимо в Fusion Page, вкладка Transform. Робимо наші ключові кадри. Перший, остатній першого відео, і перший другого, і предостатній. На другому ключовому кадрі ми тепер віддаляємо десь так 0,7, 0,6. Робимо дуплікат. На третьому ключовому кадрі ми збільшуємо наше зображення десь 1,57, а це вистачить. І на предостатньому робимо одиничку. І тепер, щоб зробити його тільки більш плавним, виділяємо наші ключові точки, натискаємо S і підтягуємо, тільки робимо так і так. І ось ми бачимо наш готовий zoom out. Додаємо в кінці тільки blur, Motion Blur 12. Shutter ставимо на 220. І ми маємо ідеальний перехід виходу. Переходимо на наш таймлайн. Вибираємо наш перехід. Називаємо його Zoom Out. І додаємо знову Power Bins. Як я і казав, друзі, все залежить від вашої креативності. Ви можете змінити ваші переходи ефектами, різними кольорами, блурами і так далі. А з вами був ЦейТой. До зустрічі, друзі, до нового відео.